Тепер ніжинці мають більше можливостей для розвитку власної справи. У місті розпочав роботу офіс підтримки малого та мікробізнесу «Зроблено в Україні». Цей простір став третім на Чернігівщині. Він працюватиме на базі Ніжинського центру зайнятості. Офіційне відкриття осередку провели дванадцятого листопада за участі представників держструктур обласної та районної влади. Головна ідея центру – підтримати вітчизняних виробників, підкреслила директорка Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк.
Ще рік тому була ініційована президентом України створення взагалі загальнонаціональної платформи «Зроблено в Україні» для того, щоб популяризувати українських виробників і взагалі українських товарів для їх використання як в Україні, так і експортувати за кордон. Тому взагалі вся філософія «Зроблено в Україні» – це саме популяризація і розвиток виробництва, власного виробництва в Україні і наших виробників. Виникла тоді філософія, ідея створити офіси «Зроблено в Україні», Made in Ukraine, для того, щоб будь-хто з громадян в Україні, бізнес, який вже існує, або людина, яка хоче відкрити, могла звернутися в один простір, в один офіс і отримати консультацію стосовно грантів на власну справу, стосовно всіх загальнодержавних програм розвитку підприємництва і взагалі про програми, які там існують в службі зайнятості для того, щоб допомогти бізнесу з пошуком персоналу, компенсаційні програми при працевлаштуванні наших ветеранів, внутрішньо переміщених громадян, людей з інвалідністю.
Перші подібні офіси відкрили дві тисячі двадцять четвертого року. Нині в Україні вже функціонує дев'яносто чотири таких центри. Попит на послуги щодня зростає.
Всі офіси «Зроблено в Україні», які вже відкриті, вони надали сто шістдесят сім тисяч консультацій нашим клієнтам за цей час. Половина з цих консультацій – це саме консультації стосовно розвитку або створення бізнесу, всі інші стосовно інших програм. До речі, на Чернігівщині це сьогодні третій офіс, вже відкрито сам місто Чернігів, Прилуки і от сьогодні Ніжин. І, до речі, Чернігів – це був другий офіс, який був відкритий. Я думаю, що близько там трьох тисяч консультацій також ці офіси вже надали.
Як зазначила Юлія Жовтяк, у прифронтових областях діють особливі умови підтримки. Це стосується і Чернігівщини. Громадяни, які звертаються до офісів «Зроблено в Україні», мають певні переваги.
Всі гранти, які отримують клієнти, вони помножуються на два. Тобто, якщо наш стандартний грант на сьогодні двісті п'ятдесят тисяч гривень, то для прифронтових територій це п'ятсот тисяч гривень. Наприклад, для прифронтових територій підвищення виплати для, по програмах для працевлаштування внутрішньо переміщених громадян. Або у нас діє з двадцять другого року, після того, як почалось повномасштабне вторгнення, діє програма «Армія відновлення», ми її називаємо, або суспільно корисні роботи.
Це роботи, в яких мають право брати участь наші громадяни, які стосуються саме допомоги, допомозі нашій армії. І, до речі, от Чернігівщина, на Чернігівщині вже з початку двадцять другого року було тридцять тисяч направлень на такі роботи. Безпосередньо от в Ніжині десять тисяч, тобто Ніжин є одним із таких, як район, скажімо так, показники нашої Ніжинської філії служби зайнятості, вони досить вагомі для розвитку взагалі Чернігівської області.
Знакову подію у Ніжині відвідав перший заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Костянтин Мегем говорить, подібні ініціативи зміцнюють економіку регіону.
І, звичайно, що для Чернігівщини в цьому плані у нас це вже третій осередок на Чернігівщині. Досить важливо, щоб тільки зростала кількість таких офісів, тому що це можливість донести людям інформацію, по-перше. По-друге, це розвиток підприємництва. Що дає нам підприємництво? Воно дає нам сплату податків, за рахунок яких ми утримуємо наше військо. Це досить важливий фактор, оскільки держава, скажімо, знайшла таку модель, що деякі країни, які надають підтримку Україні, не можуть спрямовувати ці кошти на військові потреби. І саме таким чином держава надає можливість тому, що гроші, які заходять, вони просто переходять через сплату податків потім. Це один із факторів. А інший фактор – це те, що люди в нас стають самозайняті або влаштовуються кудись, працевлаштовуються, відповідно, отримують зарплату, сплачують знову ж таки податки і в той же час підтримують наше військо.
У центрі «Зроблено в Україні» працюють кваліфіковані спеціалісти, які пройшли відповідне навчання. Тут підприємцям надають необхідну підтримку. Саме такий комплексний підхід зараз є особливо важливим для розвитку бізнесу, відзначив начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун.
Для Ніжинського району це дуже, дуже суттєве відкриття даного офісу, зроблено в Україні, тому що це старт розвитку бізнесу, старт, старт підтримки бізнесу більш в об'ємних масштабах. І коли ти дивишся, що сьогодні центр зайнятості переходить на функцію максимальної допомоги, а не дійсно формування реєстрації безробітних осіб, пошук е, посад з мінімальною зарплатньою, а це вже дійсно потужний офіс, який буде працювати для розвитку в подальшому.
До слова, з липня дві тисячі двадцять другого року в Україні діє урядова грантова програма «Власна справа». Вона передбачає надання мікрогрантів для реалізації або розвитку малого та середнього бізнесу. На Чернігівщині вже ухвалено шістсот тридцять сім позитивних рішень. Серед тих, хто вдало скористався державними коштами, Юлія Пащенко. Завдяки підтримці відкрила косметичний салон.
Я повернулася за кордону, коли почалася повномасштабна війна.
І відкрила бізнес, і завдяки гранту від держави, завдяки спеціалістам від фонду зайнятості я написала грант і та виграла двісті п'ятдесят тисяч, що дозволило мені оновити обладнання в студії та розширити команду. А також завдяки спеціалістам фонду зайнятості вони мені підсказали, що є гарна програма про відшкодування за найманих працівників. І це суттєво полегшило роботу щодо податкового навантаження.
Також служба зайнятості супроводжує державну програму «Грант для ветеранів та членів їх сімей». Понад сорок жителів Чернігівщини скористалися цією можливістю. Серед них ветеран Дмитро Волик. Отримані кошти допомогли втілити мрію про мотосалон.
З'явилася у мене така ідея з мотосалоном і обслуговуванням мототематики. Крута ідея, такого ніде не було. Ми розвиваємо цю тематику. Завдяки гранту мені вдалося заповнити ті ніші, які, можливо, ну, коли приватний підприємець, у нього по-своєму мозги працюють. Він рухається так, дивиться, де йому краще, де йому е, зрозуміти, да. І тут чи болгарку треба купити, чи треба то. І коли поступає така можливість, то воно перекриває ті незаповнені ніші.
Саме так ідеї стають реальністю. Плідну роботу Центру зайнятості у напрямку підтримки бізнесу відзначила виконуюча обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби в Чернігівській області Тетяна Рубан.
За рахунок ваших програм і ваших грантів у нас збільшується кількість платників. Це є гарна співпраця. У вас є люди, які потребують роботи, у нас є вакансії. Приходять на консультацію, на співбесіди до нас люди, і є люди, які, <clears throat> будучи в центрах зайнятості на обліку, працюють у нас навіть в податковій.
Загалом на започаткування або розвиток бізнесу на Чернігівщині із казни держави виділено майже сто вісімдесят сім мільйонів гривень. У рамках двох вище зазначених програм передбачено створення понад тисячі чотирьохсот нових робочих місць. У такий спосіб масштабувала власну справу Анна Первун. Її бізнес спеціалізується на виробництві вишитого одягу.
У нас сімейний бізнес разом з батьком. Грант ми брали саме на батька, Рожнов Ігор Михайлович. У нас два магазини: один магазин в Ніжині, один магазин в Бахмачі і також маленьке сімейне виробництво. У нас було до цього дві маленькі машиночки, взагалі там такі малюпусінькі, а завдяки коштам гранту ми купили ще одну більшеньку машинку. Ну і так змогли ми трішки більше шити. Завдяки цьому ми розширилися. Після того, як прийшов грант, ми придбали машинку, ми змогли самі вже трошки нашивати, не тільки співпрацювати з людьми. Відповідно, ми відкрили ще й ось цей магазин. Стосовно коштів гранту, які приходили, вони є гарним стартом для тих, хто хоче розвиватися. Адже ну, це така посередня сума і не дуже велика, і не дуже маленька. Якщо ти маєш розум, і якщо ти знаєш конкретно, на що ти ці кошти витратиш, то ти е, Завжди будеш в плюсі, адже в будь-якому випадку в тебе будуть люди, які будуть працювати, хоч би ти брав грант, хоч би ти не брав цей грант. А так і державі плюс, і нам плюс, так, і якийсь маленький такий бонус, що і робочі місця з'являються, і нові м- заклади відкриваються, і є можливість до виробництва, так як у нас в нашому форматі.
Почесні гості відвідали крамницю ніжинської підприємиці, ознайомились з успішним кейсом.
Я вважаю, це дуже позитивний результат, тому що дуже багато підприємців, які беруть гранти на розвиток власної справи, в даному випадку як пані Анна, яка змогла придбати нові вишивальні машини, які вона використовує безпосередньо в виробництві вишиванок. Як говорять підприємці, що грант допомагає зробити, придбати те обладнання дуже швидко, на яке, наприклад, бізнесу треба накопичувати операційні кошти, там рік-два, комусь скільки для того, щоб їх придбати. А особливо мене вразило у пані Анни, мабуть, це вибір. Це дуже велика кількість вишиванок як для жінок, чоловіків, так і для дітей. Дуже різна тематика від старовинної до сучасної, різні тканини, в тому числі і батист, наприклад, це теж дуже так цінно саме в вишиванках. Тому я вважаю, ну, пані Анна молодець, дуже великий вибір. І, на мій погляд, вона такий е, <clears throat> досить е, соціально відповідальний е, підприємець, так, і от вона прям про це і говорить, що для неї це дуже важливо не підвести і грант, який вона отримала, наприклад, щоб він повертався податками, щоб працювали люди. Тому тільки можна побажати, щоб якомога більше клієнтів було саме в тому числі в їх магазинах, і щоб більше людей цінували наш традиційний український одяг.
Тим часом до нового офісу на базі центру зайнятості вже встиг звернутися майбутній підприємець Антон Гусь. Чоловік носить почесне звання ветерана війни. У цивільному житті вирішив долучитися до бізнес-родини Ніжинщини. Першу підтримку надали у центрі «Зроблено в Україні».
Нещодавно я е, звільнився з лав Збройних сил України і наразі хочу відкрити свою власну справу. Е, В мене бізнес-ідея відкриття власної кав'ярні. Ем, Кав'ярня буде там зі своїми особливостями, тобто вона буде цікава, актуальна і, е, власне, прийшов дізнаватись деталі, з чого почати, які зробити перші кроки.
Якщо у вас або ваших знайомих є бізнес-ідея, не втрачайте час. Зверніться до найближчого офісу «Зроблено в Україні» та скористайтеся консультаціями і підтримкою для успішного старту.